Скажіть, будь ласка, чому безпліддя чоловіків пов'язане з захворюванням у дитинстві паротитом? Ну, це, це таке, знаєте, що ангіна дає ускладнення на серце. А паротит, паротит дає ускладнення на статеві органи. Це нісенітниця. Чому? Тому що не у всіх, у кого є паротит, мають проблеми із зачаттям. Не у всіх. Розумієте? Це зовсім це рефлекторні реакції. І якщо паротит пов'язаний був з наступним, в тебе є статеве дозрівання, в тебе є самочка, он та дівчина, яку ти вже хочеш бути з нею і так далі. І тут бац, і вона зникла. І другий увів, сильніший самець. Вона була ось тут, біля тебе. То для мозку ця дівчина являється кусочком, який я хотів дуже мати, але не зміг. Слина залоза і яєчка. Два органи буде просто реагувати. Тому тут не, не, не це паротит дає ускладнення на яєчка, а відсутність знань про роботу організму дає можливість робити такі хибні висновки.